Ну що ж, вітання усім! Якщо ж ви включили цей подкаст, то ви точно знаєте, що на хвилі ProfDrive. І це перший випуск серії подкастів, присвячених професійному становленню, вибору майбутньої кар'єри та дослідженню сьогоднішнього ринку праці в Україні. Я, ведучий Олег Самохвал, та сьогодні зі мною в студії Анастасія Шевченко, начальниця відділу корпоративної лояльності Донецького національного університету імені Василя Стуса, колишній держслужбовець Вінницької обласної військової адміністрації, стипендіатка всеукраїнського конкурсу «Завтра ЮА» та просто хороша людина. Привіт, Настя!
Усіх вітаю.
Що ж, сьогодні ми поспілкуємося на досить таки чутливу тему у нашому суспільстві – це робота держслужбовця. Однак я впевнений, що після сьогоднішнього подкасту у наших слухачів буде куди менше запитань, аніж було раніше. Насте, я тебе вже представив, а чи не могла б ти розповісти про себе більш детально?
Ну, насправді, ти вже розповів найголовніше про мене, що потрібно знати нашим слухачам. Але так, я наразі працюю начальником відділу корпоративної лояльності у ДонНУ імені Василя Стуса. Рік тому я працювала держслужбовцем, а якщо конкретизувати, так приготовились, головним спеціалістом інформаційно-аналітичного відділу Департаменту інформаційної діяльності та комунікацій з громадськістю Вінницької ова. Це найстрашніше, що треба було сказати.
Знаєш, мене мову відняло від цієї довгої назви. Тобто, я правильно розумію, ти була державною службовицею і зараз, по суті, ти також є державною службовицею.
Ні, наразі я не є держслужбовцем. Я приймала присягу, коли я саме прийшла на роботу, але наразі я не є держслужбовцем. Все, я тепер тільки працюю начальником відділу.
Угу. Ну що ж, щоб краще познайомитися з тобою, давай продовжимо нашу розмову, ну, невеличким бліцопитуванням. Я буду задавати тобі питання, а ти на них відповідати швидко та коротко. Що скажеш?
Добре, давай розпочнемо.
І так, барабани, починаємо бліцопитування. І так, виконувати роботу по графіку чи по навантаженню?
По навантаженню.
Сидіти в соцмережах під час робочого дня, чи якщо в офісі, то лише робота?
Працювати через соцмережі на роботі.
Відстояти свої кордони на роботі чи стерпіти?
М-м, і те, і інше?
Добре. Чи грубила ти високопосадовцям?
Ні, ніколи.
Чи використовувала свої посадові обов'язки в особистих інтересах?
Не доводилось.
Так, а що з питанням про відстояти свої кордони на роботі чи стерпіти? Що це за відповідь?
Ну, насправді, дуже багато залежить від специфіки роботи, де ти саме працюєш, як організована вся структура цієї роботи. Тому що, коли я працювала саме в обласній адміністрації, ви повинні знати, може не знаєте, може це буде новизна, що це такий виконавчий орган влади, тобто є державна політика і обласна адміністрація підпорядковується цій політиці. Вона виконує завдання, які надходять їй звище. І зрозуміло, що головний спеціаліст не може так приймати якісь такі критичні рішення, якісь там проявляти власну ініціативу. Якісь такі дрібні, дрібні на форматі департаменту ще може, але це не впливатиме на діяльність самої адміністрації і, відповідно, самої державної політики України. Але наразі я працюю начальником відділу. На щастя, у мене тут є така досить більша сила влади, впливу. Я проявляю ініціативу, генерую якісь нові ідеї, і зазвичай, коли ми приймаємо будь-які рішення, ми зважаємо на думку кожного і намагаємося все ж таки доказати щось, кого ідея була краще, гірша, і дійти до якоїсь певної згоди. Тому інколи тиск тут працює на благо, і ми досягаємо значно кращого результату.
Ну, з твоїх слів можу зрозуміти, що ти така властива жінка. А щодо виконувати роботу по графіку чи по навантаженню?
А, ну, я тобі хочу сказати, мені здається, ми дійшли до такого етапу, що для нас це чисто формально існує поняття працювати з дев'яти ранку там, до шести вечора. Зараз люди працюють не на одній роботі, а на декілька, наприклад, поєднують діяльність, от, наприклад, як я працюю зараз начальником відділу, крім цього, я займаюся громадською діяльністю і організовую проект у місті Вінниця. Тому сказати про те, що ось ти все, в шість вечора пакуєш речі, йдеш додому і там, не знаю, готуєш вечеряти, лягаєш спати, це вже зараз не працює. Зараз всі набагато більше стараються активізуватися, особливо в умовах сьогодення. І тому я хочу сказати, що потрібно працювати чим більше ви можете, тільки старатися себе не виснажувати так, до що вам після цього погано і потрібно психотерапевт, а старатися працювати, робити це в задоволення і робіть ту справу, яка справді вам приносить прям щастя, не знаю, ще може <laughs> все, все решта.
Угу, я зрозумів. Ну дивися, а як ти взагалі прийшла до роботи державної служби? Ну, наскільки я знаю, робота достатньо стресова. Часто кажуть, що вона навіть чоловіча. Так, я розумію, гендерні стереотипи – це наше все. Перепрошую, ну ні в якому разі це не був ніякий заклик до дій, це був акцент на проблемі у нашому суспільстві. Але ж все ж таки, коли ти остаточно впевнилася, що держслужба – це твоє?
Ну, хочу сказати, що багато на мій вибір вплинули події дві тисячі тринадцятого року, чотирнадцятих років, тобто Революція Гідності. А коли я подивилася на молодих людей, мені тоді було ще тільки тринадцять-чотирнадцять років, але я подивилася на нашу молодь, яка відстоювала свої права і боролася кров'ю за свої цінності і прагнення жити в цій країні, в якій вона хоче бачити себе. І я розуміла, що молодь має дуже великий вплив і потрібно використовувати свої якийсь потенціал, свої вміння в правильне русло. І на той момент я відчула, що хочу саме спробувати в політиці, тому що це достатньо такий складний напрямок. І насправді, як ти, Олег, і зауважив, я зіштовхнулася з великою кількістю стереотипів в плані того, що ну ти ж дівчина, тобі потрібно вийти заміж, народити дітей, яка державна служба? Це хай займаються чоловіки, вони більш такі стресостійкі, а дівчата ще такі емоційні, ну, не треба туди лізти. І я тобі хочу сказати, з моїм характером, тим, що якщо мені щось категорично забороняють, навпаки, хочеться зробити так, як я хочу це зробити. І так, я вирішила піти на міжнародні відносини, провчилась там п'ять з половиною років разом з магістратурою, і, звичайно, коли ти навчаєшся, мені, по-перше, подобалось навчатися саме по цій спеціальності, і хотілося, мені здається, багатьом студентам, не всім, але багатьом, спробувати свої ці навички саме в роботі. І для мене піти в обласну адміністрацію – це, певно, була така ціль. І я знала, що в будь-якому випадку я хочу отримати досвід і зрозуміти, як ця структура працює саме на практиці, а не тільки з теорії.
Ну, дивися, про те, що ти сказала, ти говорила про дискримінацію до твого професійного життя. А що про взагалі момент цього професійного життя? Чи зустрічалася тоді ти з гендерною дискримінацією?
На щастя, я можу сказати, що Україна працює над своїми європейськими цінностями, і насправді ми можемо бачити все більше жінок, які зараз працюють в сфері політики. Ну, ще, звичайно, є над чим працювати, ми <laughs> межей не ставимо, але я працювала саме, як я говорила, в департаменті інформаційної діяльності, і там, як склалося <laughs> цікавою ситуацією, вісімдесят відсотків працівників це саме були жінки. Тут виходить вже чоловіча дискримінація в нас відбувалася. Але справді жінок багато, жінки займають достатньо такі високі посади. Ще, звичайно, порівняно з чоловіками ми ще не дотягуємо, але я думаю, що це все попереду, і українки ще себе проявлять в цій сфері.
От ти кажеш, що жіночий колектив, але, мабуть, це не одна з обов'язкових вимог до майбутнього робітника Вінницької військової адміністрації. Чи не так? Чи, може, я помиляюся? Мабуть, все ж таки є якісь рамки та структура, як приймають на роботу у таку установу.
Ну, я тобі хочу сказати, що умови прийняття на роботу держслужбовцем зараз трішечки відрізняються, наприклад, тих, які були в мирний час. Наразі головне те, що потрібно мати освіту, бажано магістратуру навіть, тому що для слухачів, пояснюю, є декілька категорій держслужбовців, категорія А, Б і В. Якщо ви закінчуєте тільки бакалаврат, ви можете претендувати тільки на категорію В і не можете мати ніякого кар'єрного росту. Для цього вам потрібно закінчити магістратуру. Будете мати магістратуру, будете можливість мати зростання кар'єрного і розвитку. Тому, чесно, освіта тут грає таку принципову роль, тому що якщо вас не буде освіти, вас, по суті, не можуть взяти на роботу, на якусь там хоча б нормальну зарплату. Ми цю тему, надіюсь, не будемо піднімати. І, звичайно, те, що заради освіти, освіта не тільки нас відіграє роль саме бумажки, де прописано, що ви закінчили це навчання, але це й набуття різних навичок, вміння співпрацювати з людьми, комунікації. Тому це допомагає в майбутньому працевлаштуванні і адаптації у цій середовищі.
Ну, Настя вже підняла питання заробітної плати в цьому подкасті, тому ми, напевно, просто перейдемо далі. Напевно ж, не лише процесом прийняття на державну службу відрізняються мирні часи від воєнних. Що саме по процесу роботи?
Ну, можу сказати те, що наразі трішки інша система прийняття на роботу держслужбовцем. Раніше це відбувалося таким чином. От обласна адміністрація оголошує вакансію, що ось, наприклад, на головного спеціаліста є вільне місце. Призначається час, коли подаються всі відповідні документи. Тоді всі люди ці приходять, вони пишуть тести на перевірку своїх знань по законопроектах і, то, і тому подібне. Якщо людина набирає велику кількість балів, її приймають, і вона собі починає працювати на рік, в неї є такий договір підписаний, що вона працює на цій посаді. Зараз ці норми були зняті у зв'язку з воєнним станом, тобто ви можете прийти на співбесіду, поспілкуватися з директором. Якщо директор бачить у вас таку доцільну перспективну особистість, вас можуть взяти на роботу на якийсь там термін. Якщо все добре, вас приймають на постійну основу. Але через рік знов питання піднімається, чи продовжувати вам на цій посаді, чи, можливо, ви там кар'єрний ріст зможете здобути новий. Але зауважу, що коли закінчиться воєнний стан і ви знаходитесь саме на договорі о цьому, що ви прийняті на роботу, вам відразу доведеться е, йти саме по правилах, оце ще в мирний час, коли будуть оголошувати знову вакансію. Тобто, якщо ви навіть працювали, все одно набирають людей, які ще хочуть так само на цю вакансію, і ви будете, так скажемо, змагатися з ними за це місце.
Тобто я правильно розумію, що конкуренція досить висока сьогодні на державну службу?
Ну, насправді, я не можу конкретно сказати на яку певну там вакансію, скільки людей може претендувати, але навіть, ну, наприклад, якщо оголосити саме, що є вакансія на таке-таке місце, ну, навіть якщо п'ять людей є, але все одно ви повинні розуміти, що це відбувається в тестовому режимі, тобто ви повинні підготуватися, бути впевнені в своїх там знаннях, що ви не розпанікуєтеся, не, там, не проявите якусь там слабкість в тому плані, що ось люди прийшли, вони також хочуть на це місце і тому подібне. Тому тут треба зібратися більше своїми силами. І повірте мені, ніяка конкуренція не страшна, якщо ви впевнені саме у собі.
А що по навантаженню взагалі, коли ти вже пройшла цей весь конкурс, ти починаєш працювати, що ти можеш сказати взагалі за навантаження на цій професії?
Ну, по-перше, можу сказати, що також відрізняється рівень навантаження до повномасштабного вторгнення і в рамках повномасштабного вторгнення. Окрім це, потрібно дивитися, в якій саме структурі ви працюєте. От я працювала в департаменті інформаційної діяльності у відділі мас-медіа, і тут вже з назви стає страшно розуміння того, наскільки інформації багато я могла отримувати щодня, з якої кількості інформації мені доводилось працювати, її обробляти і тому подібне. Зараз в умовах воєнного стану потрібно ще розуміти, що багато інформації не фільтрується, багато інформації нам, скажімо так, псує російське ІПСО, і яке потрібно постійно там заперечувати, чи потрібно щось пояснювати. І це буває інколи неочікуваним чином. От я вже говорила про навантаження, чому важливо для мене саме працювати за навантаженням. Тому що інформація не має часу стоп.
Тобто це може в дванадцять ночі прийти, це може два ночі прийти, і це потрібно висвітлювати, тому що людям потрібно знати, що відбувається і як відбувається. Навантаження було величезним, я цього приховувати не буду, але було й розуміння того, що ти робиш дуже велику вагому справу, тому що якщо люди не будуть знати правди, тому може виникати дуже багато конфліктів всередині, нерозумінь і втрати довіри того самого народу до влади.
Хм, налякала ти, звісно, мене і наших слухачів такими відповідями, але ж все ж таки хочу спитати про щось позитивне, про бенефіти, які ти отримуєш від того, що ти, ну, все ж таки так сильно віддані цій роботі.
Як я раніше наголосила, я працювала з великою кількістю інформації, і це з одного боку може здаватися величезним мінусом, але в цьому є й свій плюс, тому що я постійно була в курсі всіх подій, які відбуваються в регіоні, в Україні, на міжнародному рівні. Зокрема, до нас постійно приїжджали шановні надзвичайні посли, і я мала можливість бути особисто присутньою на цих зустрічах. Я знала про всі нововведення, всі закони, ну тобто я такою була енциклопедією ходячою, але це приносило мені дуже багато задоволення, тому що бути в курсі всіх подій – це надзвичайно класно і, я вам скажу, надзвичайно корисно в сьогоднішніх умовах.
Ці всі переваги, ці всі привілеї, які ти нам озвучила, мабуть, вони доступні людям, які вже мають, ну, якийсь такий солідний стаж та досвід у цій професії. Ну, погодься, такі от зустрічі з прем'єрами, тому подібного, ну, це не для студенту з зіро досвіду.
Ну, я, напевно, Олеже, зруйную твої стереотипи щодо цього, тому що на державну службу виявилось потрапити набагато легше, ніж я навіть думала. Я прийшла туди, по суті, з нульовим досвідом саме в державній службі, тільки маючи освіту, до, до речі, бакалавра, навіть не магістра. Але було розуміння мого керівництва, що я отримую магістратуру взимку, тобто, що я зможу спокійно далі працювати. Насправді, зараз дуже багато ціниться саме навички, з якими ви приходите на роботу. Тобто, це стресостійкість, це здатність працювати в таких достатньо кризових умовах, те, як ви проявите свою ініціативність, креативність і тому подібне. Тому я говорю над тим, що потрібно працювати більше над своїми навичками і не боятися нічого, тому що якщо ваше бажання стоїть вище вашого страху, повірте мені, у вас все вдасться.
Тобто ти, ще будучи студентом, подала заявку працювати там, і ти, знову ж таки, будучи студентом, відносно без досвіду, тебе прийняли, і ти виконувала е, які обов'язки на той момент?
Так, виходить, що я ще тоді навчалася на магістратурі, і я пішла працювати саме в обласну адміністрацію. Деякі студенти туди ще змогли потрапити завдяки практиці, і їх, відповідно, пропонували саме попробувати працювати на цій посаді. А я прийшла туди просто з такою щирою посмішкою, з прагненням просто працювати і спробувати себе в якості держслужбовця.
А мене послухали, сказали, давай ти спробуєш саме отакий мас-медіа, один з таких найскладніших напрямків. І по факту в мене не було якогось такого відокремлення, що ось ти там практикант, чи ти там стажуєшся. Ні, тебе вже беруть як повноцінного працівника і тобі дають всі завдання. Такі, щоб ти роз... щоб розуміли, по-перше, як ти реагуєш на якусь там критичну ситуацію, чи ти там не розплачешся, не дай Боже, якщо там щось складне, чи ти там, не знаю, не впадеш в депресію і тому подібне. Тут потрібно проявити було себе і справді не було якоїсь такої відмінності, хто ти там приходиш, ти студент, чи ти там, не знаю, спеціаліст вищого рангу, ти просто працюєш і виконуєш свої обов'язки.
Ну, з твоїх слів я починаю розуміти, що тобі є що сказати студентам та абітурієнтам. Можливо, ти хочеш сказати про якісь лайфхаки чи якісь можливості. От я тобі щось таке додати.
Ну, єдине, що я можу додати тим, що використовуйте свої можливості, поки ви навчаєтесь в університеті. От, наприклад, для студентів там третіх, четвертих курсів, в тому числі магістратури, є можливість практики. Старайтеся обирати ту державну установу, чи там, наприклад, якесь приватне підприємство, з якого ви будете розуміти, що зможете набути ті навички або схочете себе спробувати саме в цій сфері, навіть на нетривалий час, на місяць, на два. По-перше, ви зможете зрозуміти, чи вам підходить ця сфера, чи ви її так уявляли в своїй голові, як мінімум. Можливо, ви зрозумієте, що це не так працює, як ви собі хотіли, і ви будете шукати себе десь надалі. А можливо, навпаки, ви знайдете своє місце, і зазвичай роботодавці, вони йдуть на зустріч саме студентам, особливо тим, хто випускається з університету, і вони можуть вам запропонувати роботу, і ви отак закінчите університет і відразу вже працевлаштовані.
Настя, також хотів з тобою підняти питання, яке в нашому суспільстві досить таки поширене, особливо для абітурієнтів, це про користь вищої освіти. Ми вже пару разів говорили про це сьогодні, але що для тебе персонально дала вища освіта? Чи можна нею все ж таки знехтувати у твоєму варіанті?
Ну, у випадку держслужби навряд чи ви зможете з цим знехтувати, тому що вас просто не візьмуть на цю роботу, <laughs> скажу так, як є. Але значення вищої освіти, я вам чесно скажу, трансформувалося, воно змінилося, воно не таким, як було раніше. Раніше так, вища освіта необхідна, бо треба, щоб вона була в кожній людині, бо це саме становлення як особистості сприймалось в нашому суспільстві. Зараз вища освіта, це, звичайно, як багато хто говорить, папірець, але для мене воно набуло зовсім іншого значення. Ви до чогось прагнули п'ять з половиною років, ви постійно щось вивчали, ви в чомусь вдосконалювали, пробували себе в новому. Ви працювали з середовищем студентів, таких самих, як ви. Ви працювали з викладачами, ви вчилися з ними комунікувати, інколи там захищали свої права та інтереси, ви формувалися як особистість. І для мене особливо важливо, не знаю, чотири роки, хтось п'ять з половиною, це вже діло кожного, але в університет потрібно йти, щоб як мінімум отак перерости цей етап е, учня школи, такого ще, можливо, невпевненого, можливо, ще таким з певним страхом майбутнього, а що робити, таку більш впевнену, сильну особистість, яка буде знати, яка її ціль, яке її позиція, яке середовище і місце, і буде робити цю країну тільки краще.
Така гарна лірична відповідь на моє питання, дуже тобі за це дякую. Давай ще пройдемося по декільком лайтовим питанням. Наприклад, що найприємніше було, коли ти виконувала свою роботу? Але зауваж, відповідь пішла у відпустку, не працює в цьому моменті.
Ну, відпустку завжди, мені здається, це гарна відповідь. Але в цьому випадку я можу сказати, що працювати для мене держслужбовцем – це було як певний обов'язок, ніби я виконую свою таку громадську роль в цьому житті. Я знала, що я працюю на користь держави, я приношу їй е, там свій внесок. Особливо це було важливо двадцять другий рік, жовтень, я прийшла саме на роботу держслужбовця, і тоді оце дуже таке достатньо емоційно-імпульсивне сприйняття було війни, і ти шукаєш цю можливість, що ти можеш зробити, що ти можеш, який внесок зробити в цю країну. Звичайно, волонтерство, донати – це був один спосіб, але я хотіла використати саме свій професійний шлях і саме знайти оцю таку сторону, щоб зробити більше, зробити те, що я можу зробити. І для мене обласна адміністрація була на той момент таким е, сильним стимулом саме працювати на користь держави, приносити саме внесок в період війни. І я тоді вважала, що я роблю великий внесок.
Ну, соціальний імпакт дійсно був, і він був дійсно надвеликим. Це все ж таки посада досить висока, престижна, важлива. Тому в мене для тебе дещо от таке от цікаве питання. Чому ж ти звільнилася?
Насправді, причини звільнення є декілька, тобто є такі більш особисті, про які, такі, скажімо так, більш особисте хай залишається особисте. А, але ще можу сказати, що я спробувала в цій роботі, бо я до цього справді прагнула і я до цього йшла. Я хотіла працювати держслужбовцем, зрозуміти його специфіку, зрозуміти, як це все вариться на практиці. Але державну службу потрібно розуміти в тому плані, що ви приходите на роботу, ви починаєте свій шлях таким зовсім маленькою-маленькою людиною. Ваш внесок важливий, але це дуже такий важкий і тернистий шлях, і потрібно до цього бути готовою. В своєму випадку я, напевно, не була готовою, тому що я розуміла, що я можу зробити щось більше. Але я не змогла зробити це більше оце в рамках цієї роботи. І тому я шукала інші можливості для себе. От я вже говорила раніше, займаюся зараз такими проектами, і я зараз розумію, що я роблю внесок набагато більший. Але це індивідуально, тобто це кожен собі, власне, бачить цю картину чи ні. Багато людей там працюють, і вони вже роками там працюють, і вони задоволені цією роботою, і я їм тільки бажаю успіху в цьому. Але от, наприклад, я зрозуміла, що я взяла з цієї роботи все, що я могла взяти, і зрозуміла, що я хочу рости далі, але це треба було зовсім інший шлях. Тому я прийняла таке рішення, рік відпрацювавши, залишити такий гештальт і йти далі.
Цікаво, дякую тобі за таку відверту відповідь. І все ж таки хочу задати останнє питання. Ким ти себе бачиш далі? Чи плануєш ти продовжити цей досвід у майбутньому, чи ти вже взяла з цього усе, щоб порухатися далі?
Я все-таки навчилася жити по принципу «ніколи не кажи ніколи». Зараз я знаходжуся на тому місці, на якому я вважаю повинна бути. Зараз я реалізовуюсь в тому, що мені подобається, але як буде надалі, дуже важко зараз щось сказати, особливо в наших умовах. Якщо я буду розуміти, що мені випаде така можливість, яка дозволить мені реалізуватися ще більше, зробити ще більший внесок, і це буде пов'язано саме з державною службою, треба дивитись на самий випадок. Мені здається, що я буду готовою до цього. Але якщо такого не буде, то відповідно такого й не станеться. Тому будемо дивитися, поживемо, побачимо.
Дякую Анастасії за таку чудову можливість зазирнути по той бік дверей ова. А ми на цьому будемо закінчувати наш перший випуск серії подкастів «ProfDrive». Ми – це спільнота, заснована активістами Донецького національного університету імені Василя Стуса, щоб зібрати разом людей, які прагнуть до професійного саморозвитку та готові кидати виклик сучасним трендам. Дякую вам і до нових зустрічей!